Правоохоронцями затримано викрадачів двох автомобілів. Троє громадян, підозрюваних в незаконному заволодінні автотранспортом, були затримані однієї січневої ночі. Двоє з них угнали Део Ланос, третій – Фольксваген. Однак автомобільні прогулянки зловмисників були недовгими. Підозрювані затримані по гарячих слідах. О двадцять другій тридцять на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що у Київському районі Одеси викрадений автомобіль Део Ланос. На розкриття даного злочину були зорієнтовані всі чергові екіпажі. І вже за півгодини підозрювані були затримані. Ними виявилося двоє молодих одеситів.
Э, Неся службу в Киевском районе города Одессы, получили ориентировку от дежурного по городу Султан э, об угоне автомобиля Део зеленого цвета. Э, Следуя по улице маршала Жукова, нами данный автомобиль был замечен. Автомобилем управлял один человек. На, при виде сотрудников милиции нашего автомобиля человек попытался скрыться в межквартальных проездах, э, после чего нами было организовано преследование данного автомобиля.
Як з'ясувалося, вони були знайомі з власником машини та іноді просили підвезти їх у те чи інше місце. Проте цього разу задум приятелів був іншим. За словами затриманих, водій Ланоса заборгував їм певну суму грошей, які вони вирішили одержати оригінальним способом, забравши машину. Коли водій приїхав по їх дзвінку і вийшов з автомобіля, залишивши ключі в замку запалювання, друзі швидко сіли в автомобіль і поїхали. І це незважаючи на те, що зловмисник, який сів за кермо, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Бійці екіпажу спецпідрозділу міліції «Беркут», запримітивши розшукуваний автомобіль, стали його переслідувати. Викрадачі, не впоравшись з керуванням, наїхали на металеву перепону і були затримані. Чью машину?
Я не знаю, она чужая какая-то машина. Я знаю своего пацана, блядь, он что перебухал, блядь, и я сел за нее, поехал.
И дальше что?
Ничего, вот приехал. Пардон. Извините, больше не хотел.
Выпивший?
Ну, конечно.
Что пил?
Что я мог пить? Водка.
Много?
Хватает.
Аналогічний випадок стався через кілька годин у тому ж районі. Власник «Фольксвагена» під'їхав до свого будинку і вийшов, щоб відкрити ворота. Ключі залишив у замку запалювання. Молодий чоловік, який у цей момент проходив повз машини, швидко сів за кермо і поїхав.
Стояла машина с открытой дверью, заведенная. Я и шел, сел в машину, поехал кататься. Э, Потом думал, ну, вернуть где-то, поставить рядом.
Но не успел, так как э, патруль задержал.
Його прогулянка по Київському району Одеси тривала близько години. Автомобіль помітили члени екіпажу патрульної служби у складі прапорщиків міліції Данила Покоєвого і Романа Мординського.
Э, Погоня длилась совершенно недолго. Человек растерялся, увидев э, наш автомобиль и поняв, что сейчас привлекут к ответственности за его деяния. Э, В результате чего мы его задержали.
Після недовгого переслідування викрадений автомобіль також наїхав на перепону, трамвайну колію, і виїхати не зміг. Водій намагався чинити опір, проте швидко зрозумів, що це не має сенсу. Як з'ясувалося, хлопець, двадцятишестирічний житель сусідньої області, тимчасово проживає в Одесі. Свій вчинок він пояснив тим, що любить водити машину, але йому довго не вдавалося посидіти за кермом. У відношенні затриманих порушені кримінальні провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Триває досудове слідство.